Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися тим, як я роблю порядки в своєму безладі. Цілу неділю я працювала з олійними фарбами, малювала картинки маленькі, які розпродала на ярмарці. Сьогодні поміняю трішечки картинку, щоб мені було самій не скучно. І вам покажу, чим я працюю: олійними фарбами, якими, пастелью. Тож давайте знайомитися ближче з моїм столом. Ось сьогодні я розпочала один, одну роботу, які, яку я хочу зробити картину велику. Це великий буде проєкт. Хочу подивитися, як він виглядає, які фарби брати. До речі, малюю я маленькі картинки от на такій підставці. Це не зовсім для малювання. Це підставка для книжок, для читання книжок. Але вона мені дуже зручна, вона робиться на будь-який ракурс, в будь-якому градусі. І я її використовую. Ось так. Все замотую в плівку, того що, як би я не старалася, все ж я пачкаю, тому це так виглядає. Для роботи я використовую любу геть бумагу, того що це якийсь пакет був. Витирати кісті я беру трикотажні якісь тряпочки або серветки, дуже мені подобаються влажними більше, але що є під руками, то і використовую. Мої пензлики. Це безлад завжди, тому що я кожен раз планую, що я зранку вечором помалювала, зранку я маю встати і малювати. Цього не стається, і вони засихають. Тому я не купляю тепер дорогі кісті, як пензлики, так як раніше, а використовую з Амазону, з Аліекспрес. Ось, і я вам покажу сьогодні роботи, які я намалювала на цій неділі. Ви пам'ятаєте, я вам про ярмарок розказувала, що дуже продала багато картин маленького розміру, тому, так як в мене немає часу, я вирішила, щоб не гаяти час, я буду маленькі поки що малювати. Це м, десерти. Вони е, мокрі, я того вам покажу так. Е, десерти різні, які я спродала, я щось додала новенького, ось такі. Е, Начала малювати животних. Чому? Тому що тут в Іспанії в кожній сім'ї обов'язково є собачки, котики, і вони дуже це полюбляють, і тому люблять ритися в ящичках от з такими маленькими картинами. Ось, піон. Піони питали всі, в мене їх було небагато, ми їх також спродали, тому я це все відновлюю. Ось так. Сушаться вони в мене от в такій сушилочці. Купила я його в китайському, але бачила на відео, що люди самі роблять такі, можна і самим робити, але дуже зручно. Ось такі от роботи в мене з цієї неділі нові. Всі сохнуть. Може здатися, що картин дуже багато намальовано, але я малюю зразу декілька картин, розпочинаю, тому що немає часу. На одній роблю підмальовок, другу продовжую, третя підсихає, і так воно в мене йде кругом. Ну, так як в мене майстерні немає, і в мене тільки уголочок, де я можу працювати, фарби в мене знаходяться от така поличка, яка задвигається під стіл, і вона мені не мішає, якщо я її не використовую. Чи якими фарбами я користуюся? Це Титан, вони мені подобаються, до речі. Winsor Newton. Дуже багато в мене Van Gogh. Вони просто з середньої лінійки, вони не дуже дорогі. Більш дорогі фарби — це Rembrandt. Вони більш укривісті, але один тюбик майже двадцять євро. Ось так. От такими я викор... такі фарби я використовую. Палітра трохи виглядає незвичайно, тому що я взяла коробку, в якій можна закрити і поставити палітру в холодильник, щоб краски не засихали. Я використовую дерев'яну дощечку, звичайно, покриваю плівкою, і коли мені вже не треба, я ставлю або в холодильник, або знімаю фарби, які ще можна використати, і міняю на нову. І все. І нарешті ще, якими розчинниками я користуюся. Без запаху, обов'язково без запаху. Я купила серію е, різних приправ, <laughs> які мають дуже сильний запах. Я не можу ними користуватися, тому що я завжди знаходжуся тут в кімнаті, хоча тут балкон у мене відкритий. Е, льняне, льняна олія. Ось я купила розчинник, це медіум, і лак сатінадо акриловий. Все дуже має сильний запах, і я просто не можу пользуватись. Бачите, вони повні і стоять без діла. Можу подарувати комусь, якщо хтось хоче. В один день я побачила одне відео. Японська художниця малювала пастелью портрет.
І це мене тронуло. Побігла я в магазин і стала скуповувати пастель. Пастелі в мене було зразу багато, купувала бюджетно, але е, вирішила пробувати всі, щоб для себе відчути, яка мені підійде більше. Е, всі ті, що мені не підійшли, я вже подарувала і зупинилася от на чому. Покажу вам. Це моя перша пастель, яку я купила поштучно. Це Ван Гог. Вона більш бюджетна, але має, вона більш тверда, і тому зараз я вже прийшла до висновку, що купила я її не дарма, тому що я її використовую для підмальовку. О, до речі, в мене ще є дуже важні фішечки. Ця така штучка, пінцет, чи, чи як його назвати, він, його використовують тоді, коли залишається дуже маленький хвостик, і вам вже тяжко його брати в руку, і ви можете ось так використовувати його. В такій упаковці, якщо хтось захоче, ви можете собі придбати. І тоді ж я купила ось такі олівці, це Дервент, вони дорогі. У мене їх тільки дванадцять кольорів, мені їх не вистачає, але поки що нові я ще не придбала. Вони тридцять з чимось євро коштують. І ось ця бумага, яку я використовую. Це бюджетний варіант, яку я купила першу. До речі, в мене є тут робота. Немає тут кальки, тому треба прокладати. Але я більш задоволена нею, ніж дорогою. Дорога мені не сподобалася. Можливо, тому що не підійшла сама пастель до цієї бумаги. Я е, пробувала, але поки що, поки що я її не зрозуміла. Ось так. Ось ця бумага була десять євро, я її купила по, по знижці за сім. Ця, мені здається, чотирнадцять. Але поки що я користуюся цією, того що більше вона мені підійшла. Придбала я декілька хвальоної пастелі, це Сеннельє. Не знаю, чи я нею задоволена. Поки що тільки мені підійшла золота. Я взяла одну на пробу. Цю чогось, можливо, їх же багато видів є, і, можливо, я взяла якусь не таку. Можливо, не підійшла бумага, можливо, вона не лягла на ту, якою я користуюся. Я ще її не зрозуміла.
Можливо, я в ній не розібралася, її дуже багато видів є, і ви можете мені дати свої поради. Пишіть в коментарях, я вам буду дуже вдячна. І ось такою, таким фіксатором я пользуюсь від фірми Sennelier для олійної пастелі. А зараз я вам розкажу про ту пастель, яка мені підійшла, якою я дуже задоволена поки що, і використовую тільки її. І ось це моя симпатія, мій фаворит поки що. Це Mungyo Gallery пастель, сорок вісім кольорів. Я дуже нею задоволена, того, що вона дуже гарний градієнт робить, розтирається. Я люблю розтирати пастель, не залишати її. Я люблю малювати яскравими кольорами, такі, як є в природі. Їх тут не знайшлося, і тому я прикупила ось таку ще пастель цієї ж самої фірми на сорок вісім кольорів, того що тут є червоні. Але це для дітей, і вона мені зовсім не сподобалась. Але в мене є сюрприз. Я отримала дуже гарний подарунок. Зараз ми з вами подивимось. Це ця ж фірма пастелі, але на сто двадцять кольорів. Це також професіональна пастель. Ось такий гарний ящик, всі номера, назви, ось такі кольори. І є ті червоні, які я так хотіла. Це на день народження мені зробила такий подарунок моя донечка. І ось такі сині, зелені кольори. Я думаю, що в слідуючому відео ми з вами помалюємо ними, і я вам розкажу свої враження, але гадаю, що це саме то, що я хотіла. Думаю, що ви мені розкажете, чим користуєтеся ви, напишете в коментарях, поділитеся своїми новинами і, можливо, дасте мені якісь поради. І ще я хочу вам всім сказати, я не маю професійної освіти, я навчилася малювати після п'ятдесяти, і всім вам раджу, якщо у вас це сидить в вашій душі, рветься наружу, обов'язково це робіть, не відкладайте це на завтра, живіть сьогодні і тут. Всіх люблю, всім до побачення, до слідущого відео.
А зараз розповім, як ми їздили на природу смажити м'яско. В Іспанії не можна робити барбекю, де заманеться. Існують спеціально відведені місця з побудованими барбаколами для вогню і столиками.
Як правило, такі місця дуже красиві, знаходяться десь у лісі. Ось і ми одного дня поїхали. Просто подивилися на цю природу, це все дуже надихає. Тому, звісно, як тільки з'явилася хвилинка, я сіла за малювання. На природі, як завжди, малюю пастелю, легко, займає мало місця, не потрібно переживати, що картина буде мокра. Дякую за перегляд і до наступного відео.